Спали, і воно я десять разів, я отут лежу, а дід тут. І я схвачуюся і кричу: "Толя, б'ють, і ти живий?" Оце ж, а його от, от, з тої сторони он закинули ту доску. Він каже: "Я живий". А воно тоді другий раз ото як, як гакне, оце все повилітало, двері вилетіли. Оце, ну, це дуже страшно. Ми в Оріхові втікли, отак нам хату розбили. І оце тут таке. Це взагалі. Сліпий на інвалідності. Чи то простата його, то оці ноги попухли, варикоз, він такий, тягаю за собою. Це з Оріхова, ну, привезли ще холодильник, привезли телевізор теж ж розбили, розто, то там побито, побито, повиносили вже. На, вже нам нічого не треба, нам аби на лікарства. Ото, а лікарства ж порозкидали, вона скільки лікарств тепер куплять. Аби хлопці ліки.